Мігранти-діти у Великій Британії масово зникають із поля зору державних структур, і більшість із них з Албанії. Про це заявив міністр міграції країни, виступаючи перед парламентом.
Mr. Speaker. Well, if the Honourable Lady has visited of under 18s in and out of hotels are monitored and recorded, and they're accompanied by social
За його словами, через брак місць у міграційних центрах шукачів притулку нерідко розміщують у готелях, зокрема й дітей та підлітків, які без супроводу дорослих.
Mr. Speaker, we've no power to detain unaccompanied asylum-seeking children in these settlements, and we know some do go missing.
Ми не маємо повноважень затримувати дітей, які шукають притулку й не мають супроводу. Ми знаємо, що деякі з них зникають безвісти.
За словами Роберта Дженріка, наразі налічується 200 мігрантів-дітей, місце перебування яких невідоме. Водночас використання готелів як місце розміщення критикують. Опоненти вважають, що безпеку дітей там гарантувати неможливо.
The rise in small boat crossings has placed a severe strain on the asylum accommodation system.
Оскільки на невеликих човнах прибуває дедалі більше людей, це суттєво навантажило систему притулків. Ми не мали іншого виходу, як тимчасово використовувати спеціалізовані готелі, щоб надати деяким неповнолітнім без супроводу дорослих дах над головою.
We've had no alternative but to temporarily use specialist hotels to give some unaccompanied minors a roof over their heads.
За останні 2 роки кількість людей, які прибувають до Англії через Ла-Манш, подвоїлася. Тепер це одна з головних проблем, що стоїть перед керівною консервативною партією.
Of the unaccompanied asylum-seeking children still missing, 88% are Albanian nationals, are from Afghanistan, Egypt, India, Vietnam, Pakistan, and Turkey.
Серед дітей, які зникли безвісти, 88% громадяни Албанії, решта 12% з Афганістану, Єгипту, Індії, В'єтнаму, Туреччини та Пакистану.
У 2022 році до Великої Британії через Ла-Манш перебралося понад 45 тисяч нелегальних мігрантів. Водночас торік у грудні Верховний суд Великої Британії визнав законним урядовий план, який передбачає депортацію до Руанди шукачів притулку, які прибули незаконно.